Усім привіт! Сьогодні хочу показати наступного кавунчика. Це у нас гібрид, який називається Біант. Він у нас ранній. Розміри в нього десь так від п'яти до восьми кілограм. Були навіть такі побільше під дев'ять кілограм. Доволі цікавий такий кавунчик, він ранній. В принципі, в моїх умовах росте добре, ніяких проблем, зауважень до нього немає. От зараз розріжемо. Взяв я такий екземплярчик. Покажу вам, який він всередині і який він на смак. По розвитку, по скоростиглості він мені дуже подобається. Єдине, що далеко він не поїде, він не особо транспортабельний. Якщо його багато нагрузити, то він явно подавиться. Так. Опа. І одразу й тріснув. Він не транспортабельний, але він шикарний. Ну як, кірка, якби шкурка тут, наче вона така і нічого, не дуже й тонка. Не дуже й тонка. Але все рівно він такий, тільки чуть десь якийсь такий удар, і зразу він тріскається. Ось я тут ножиком легенько тільки торкнувся, він раз і тріснув. Так, багато його, я думаю, грузити не можна. Ну а так, бачите, по м'якоті, взагалі кавун шикарний. Ну, вид просто бомба. Красавчик, просто красавчик. Що тут скажеш? Насіння не дуже багато, воно не дуже, не дуже таке велике. Звісно, були й по, е, поменші насінинки, ну а ця теж маленька. Ну а м'якоть, бачите, просто, просто шикарна. М-м-м. Офігенний. За смаком це також один із самих смачних для мене в моїх умовах. Шикарний на смак. Ні на кого теж не схожий. Має свій смак. Офігенний. По бріксах я не знаю, що тут. Зараз подивимося. Так то важко сказати. Він солодкий. Так то, здається, десь одинадцять. Але скільки він має насправді?
Ні, не вгадав. Десять з половиною. Десять з половиною, але смак це просто бомба. Шикарний кавун. Це у нас Yuksel, Туреччина. От такий кавунчик Біант. Сьогодні був у нас на огляді. Шикарний кавун. В принципі, я ним дуже задоволений. Схожість у нього прекрасна, можна сказати, стопроцентова. Дуже смачний, прям смачнющий. Має свій, свій такий якийсь неповторний смак. Во. Кавун огонь. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.